Того хочу.
О, того хочеш? А чого, а чого не цього?
Вот так.
тридцять п'ять сорок гривень за кілограм. На ринках Луцька вже розпочався сезон кавунів. Переважно продають закордонні – з Румунії, Болгарії, Греції чи Туреччини. Липневі кавуни вже нікого не дивують. У цих південних країнах ягода дозріває швидше.
Чесно, пробують. Є такі люди, що бояться, що хочуть натуральний наш, ну от не привозний. Але в загальному м-м, хочеться кавун. Все одно він добрий, ну хочеться. <laughs> Діти плачуть, просять, виють, <laughs> купляють четвертинки, ріжемо на четвертинки, дешевше виходить людям. Все рівно до ста гривень.
Подекуди трапляються і наші з Одещини, втім, рідко. І тому, що багато їх цьогоріч не виросло, і тому, що для українських баштанів сезон ще не настав.
Возять Закарпаття, Одеса має бути, звісно, просто що трошки рано.
Ага, тобто вони будуть пізніше.
Трошки пізніше. Да-да, буде, звісно.
Навпаки кажу, а наш є.
Попри те, що закордонні кавуни достигають швидше за українські, покупці традиційно діляться на тих, хто купує вже, і тих, хто буде чекати до серпня.
Зазвичай купував, чекав наших і купував десь в серпні, в вересні, ну тобто коли вже дійсно наші. А цього року вже не чекаємо, <laughs> вирішили спробувати взяти привозний.
Знову ж таки, традиційно покупців, які купують перші кавуни, можна поділити на тих, хто боїться нітратів, і тих, хто в них не вірить, а тому радо пригощає ранніми кавунами дітей.
Ну, будемо бачити по сезону, буде воно трошки е, більше їх буде, буде ціна менша. То.
Більший.
Який, кіця? Цей чи цей?
Той.
Цей?
Угу.
І я цей думала. Ми з тобою одним оком дивимося на один кавунчик.
Кавунів на базарах надалі більшатиме, але от ціна навряд чи принципово знизиться, запевняють продавці. Адже й минулого року до кінця сезону ціна так і не опустилася нижче сорока гривень за кілограм.
Я думаю, що знизять. Ну, на п'ять гривень точно. Будемо надіятися на десять.
Ми помітили, що більшість людей довіряє вибір баштанного продавцю. Кажуть, вони краще розбираються. А от секретом вибору стиглого кавуна продавці не діляться.
Чи є якийсь секрет, е, як вибирати стиглий кавун?
Є, але я його не розкажу.
А чому?
А, бо то тільки я знаю, а більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу, а розкажу всім, і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити.
Ну добре.
Все ж частина людей ще остерігається ранніх кавунів. Кажуть, краще почекати до серпня, аби точно не нашкодити здоров'ю. Мовляв, у ранніх точно забагато нітратів. Тож ми вирішили перевірити, чи так це. Купили кавун, привезений з Румунії, і здали його в лабораторію на експертизу. Що з того вийде, дивіться у наших наступних сюжетах. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Так і пишемо, і ми в протоколі тоді напишемо, що.